З якою проблемою приїхав цей Escape? Ми йому провели вже повну діагностику і виявляється проблема в закороченому акумуляторі. От зараз ми його перевіримо разом при вас. Але більше проблем немає. Ставимо, перевіряємо. Акумулятор показує дуже погано чотири і вісім вольта. Перевіряємо вилочкою нуль. Отже, проблема тут тільки в акумуляторі. Зараз міняємо, ставимо новий акумулятор. Тестуємо ще раз дорожні випробування і думаю, на цьому технічні наші речі всі закінчені. Всі перевірки технічні закінчені, тоді приступаємо до, до хімчистки, поліровки. Дякую. А щодо акумулятора, то нічого дивного, що він вийшов з ладу. Як бачите, він вироблений ще в дев'ятнадцятому році, а термін служби акумулятора приблизно п'ять років. Замінюємо.